Друзі, ранок на Тисі продовжується. Ми знову кажемо вам доброго ранку. Ну і вже ми не самі в цій студії. До нас завітали люди-професіонали у вивченні іноземних мов.
І ми раді вас з ними познайомити. Отож, сьогодні в нас в гостях Михайло Рожко, директор Інституту іноземної філології, а також разом з ним Сніжана Голик, завідувач кафедри англійської філології Інституту іноземної філології. Доброго ранку, ми раді вас бачити. Я вас ще боюся трішки, але <laughs> зараз маю право питати все, що хочу. До прикладу, в університеті я навряд чи могла вас запитати, як розпочинається ваш ранок і з чого він розпочинається, пані Сніжана.
Почнемо з жінок.
Ну, ранок, напевно, є стандартним. Якщо ти приходиш на першу пару, то це в першу чергу спілкування з студентами. Так, і це, напевно, найприємніший момент, оскільки ми маємо можливість щодня спілкуватися з великою кількістю розумних, молодих, талановитих людей.
А у вас, Михайло Михайлович?
Ну, ранок — це пробудився, холодний душ, зібрався, полетів в університет зразу. Я кожного дня приїжджаю зранку як директор. І, безперечно, приємно вітати і викладачок. У мене жінки в основному, красиві жінки, моїх студенток, красиві дівчата, молоді, натхненні. І, безперечно, правильно каже Сніжана Василівна, як правило, викладачі інших кафедр загальних, там, психології, філософії, політології завжди, завжди зізнаються: «Михайло Михайлович, ваші студенти, як правило, найелітніші, найрозумніші, найкмітливіші, найчемніші, тобто Європа».
Якщо ви вже згадали про хлопців і дівчат, що у вас в більшості жінки на кафедрі, то скажіть, будь ласка, кому мови легше даються, чоловікам чи жінкам, чи немає якоїсь такої динаміки?
Ну, мабуть, різниця не в чоловіках чи в жінках, різниця певною мірою є слух. У когось він краще розвинений, у когось ні. Це так само, як музика, спів, є голос або нема голосу, або слух є чи ні. У кого є слух, той краще сприймає вимову, чіткіше її передає. А з іншого боку, це просто і пам'ять до слів, і відчуття мови. Ну і, мабуть, ще працелюбство, бажання вчитися вивчати, Сніжана Василівна, мабуть, доповнить.
Мені здається, ви знаєте, також дуже важливою рисою є мотивація. Тому що якщо людина відчуває мотивацію, знає, де вона зможе застосувати ці знання, то гендерна ознака тут абсолютно ніякої ролі не грає.
Ви знаєте, перед вашим приходом ми з колегою розповідали декілька правил, як швидко опанувати мову. Хотілося б від вас почути деякі тези, як від професіоналів.
Ви знаєте, напевно, я почну, тому що я мала можливість послухати, поки чекала на ефір в студії. Так от, мені сподобалися деякі ваші рекомендації, зокрема в тому, що стосується не вчити слова окремі, а вчити фрази. Так? Тому що саме на сьогодні вже доведено, комунікативний підхід до вивчення мови, він відіграє головну роль. Так? Тобто основне завдання, щоб людина навчилася вільно висловлювати свої думки. Тому оце подавати інформацію від себе, так, від першої особи, це є дуже важливо. Також я цілком згодна з тим, що занурення в середовище. Так, занурення в іншомовне середовище також дуже допомагає в цьому. От, з чим я не згодна, те, що можна вивчити мову самому. Без спілкування з розмовниками дуже складно вивчити мову.
В першу чергу спілкування, спілкування з своїми колегами, звичайно, що спілкування із носіями мови, музика, перегляд кінофільмів. Також це є ті речі, без яких абсолютно неможливо вивчити мову.
Михайло Михайлович, як вам давалася англійська мова і які у вас були свої секрети її вивчення?
Ну, <laughs> Справа в тому, що в мене взагалі специфіка підходу до мов. Я літературознавець, в першу чергу, не мовознавець. Але я завжди хотів бути письменником і не поступав після школи саме тому, що зовсім не знав англійської мови. Ну, так склалося в нас в Міжгір'ї, мало хто її вчив. А потім в армії зрозумів, що я хочу поступати, хочу вчитися, хочу бути письменником, а без іноземної нікуди не вступиш. І почав вивчати самостійно, справді, в армії другий рік служби, коли вже була більш вільніше і не за лабом. От, і так само написав листа вчительці, мамі написав листа, підійди до моєї вчительки, яка завжди там мене виганяла з уроків, клала двійки, що Рожко надумався, хоче вчити іноземну. Для неї це був такий бальзам, що вона потім 15 років у школі всім розказувала, що був у неї такий двіючник Рожко, який потім сам почав вчити в армії.
Двіючник?
Ну, я Саме з англійської мови, так би мовити.
З англійської мови.
Ну, хуліганами були. Так, тому почав саме самостійно вчити. І дійсно це досить важко. От, хоча я вивчив так, що на вступному іспиті склав на п'ятірку іспит після армії. Але, безперечно, те, що сказала Сніжана Василівна, це найкраще. І занурення в мову, і вивчення не окремих слів, а, безперечно, у посиланні, у реченні, у думці цілі, так, тоді вони ліпляться одне до одного. Ну і ще дуже важливо, кажуть, є різні методики, слухати завжди музику, дивитися фільми, їздити, жити в цьому, жити в іноземній мові. Це найкраще.
О, якраз от про це і хотів спитати. Багато разів чув, що найкращий і найшвидший спосіб вивчити іноземну мову – це поїхати в ту країну, ну, де спілкуються нею, і навіть нічого не знаючи, за місяць ви вже щось та будете белькотіти, тому що немає виходу.
Я хочу додати.
Ще найкраще поїхати туди, куди вже маєш хоча б трішки якусь основу, бо спочатку, коли нічого не знаєш, то ти слухаєш, нічого не розумієш, то мало толку. Можна. Я в Америці, коли був, то я бачив людей, там рік живуть і не знають іноземної мови. Тобто це все, знову ж таки, відносно.
Все-таки основу треба мати.
Інститут іноземної філології сприяє студентам потрапити в інші країни для того, аби опанувати мову?
Безперечно. Ну, ми над цим б'ємося весь час, тому що це наша мрія. І от якраз ми запросили, Сніжана Василівна, чекаємо, з осени у нас буде американка викладати, теж працювати ми час від часу запрошуємо іноземних викладачів. Ми намагаємося нашим дітей допомагати, йдемо їм на зустріч, вони по Work and Travel їздять в Америку. От два хлопці наші якраз були, Пантьо і Чіпара, зараз в Турції в готелях з американськими, англійськими туристами працювали. Вони мали надбавки більше, ніж ті студенти, які йшли, працювали з українськими, російськими туристами. Наші французи у Францію намагаються після закінчення йти, там безплатні вузи у Франції, Сорбонна навіть так. Ви закінчив французьку, обираєш будь-який вуз архітектора, дизайнера, юриста чи економіста безкоштовно, нема вступних іспитів, проходиш лише співбесіду на мову.
Безкоштовно.
Жодна наша випускниця не завалила цей іспит, вони блискуче знають цю мову, і ти безплатно вчишся в крутому вузі, наприклад, в Сорбонні чи в іншому, і маєш ще право офіційно працювати півдня, над чим люди давно б'ються. От ви уявіть собі, ви 4-5 років прожили в Парижі, офіційно працювали, забезпечували себе, закінчили крутий вуз, Сорбонна поряд з англійськими, американськими вузами один з кращих вузів у світі, І потім, ну, чи повертаєтеся, чи живете собі в Європі. Німці в Німеччину їздять. От навіть хочу сказати, що от ще одна наша випускниця, багато наших випускників, пардон, стають журналістами, особливо в телебаченні, як і Віолета, наша випускниця. От Леся Кешеля на П'ятому каналі в Києві багато робить іноземних передач з іноземцями, з Німеччиною і так далі. А наша випускниця німецької філології кілька років тому закінчила, поїхала в Америку, зараз на телебаченні в Чикаго веде круті передачі з моделями шоу-бізнесу, з зірками шоу-бізнесу і з модельєрами найвідомішими, найцікавішими.
Так, ви так розповідаєте, що я вже хочу вступити <laughs> до вашого інституту.
Ви знаєте, я хочу ще додати одну річ на рахунок того, що в чому сприяє Інститут іноземної філології. Михайло Михайлович правильно відзначив, що ми дійсно розуміємо ту необхідність спілкування з носіями мови. Так, і ми постійно співпрацювали із волонтерами Корпусу миру, які приходили і проводили English Speaking Clubs з нашими студентами.
Вони радо відгукуються на такі пропозиції їхати в Україну для того, аби навчати
дітей? З задоволенням. Так, це дійсно ті люди, котрі з радістю приходять і абсолютно безкоштовно, буквально лише ініціатива. Так, вони проводять зустрічі з студентами, де вони можуть просто говорити на щоденні побутові теми. Так, і це дійсно сприяє тому, що вони краще оволодівають комунікативними навичками мовлення. І те, що з цього навчального року протягом всього академічного семестру, протягом двох академічних семестрів з нашими студентами буде працювати випускниця бакалаврату університету Монтани Сполучених Штатів Америки, пані Крістен Бломен, яка виграла грант по програмі імені Фулбрайта. Так, і, власне, цей грант був щодо викладання англійської мови як іноземної. Так, тобто я думаю, що це є дуже велика перспектива для студентів. І плюс...
Тим більше, що вона цікавиться слов'янськими мовами, літературами, і сама для себе теж буде тут багато чому набирати.
Такий своєрідний обмін.
Так, так,
так. Ну, це стосовно покращення рівня англійської мови. Але що варто відзначити, саме з цього навчального року наші випускники будуть отримувати кваліфікацію викладачів двох іноземних мов. Тобто, обираючи для навчання англійську мову, вони можуть ще опанувати французьку чи німецьку мову за їхнім вибором.
Та, і навпаки, французьку або німецьку обираєш, так само береш англійську.
ці обидві мови В дипломі. Так? Тобто це є те, чого раніше не було.
Це була у мене ідея фікс, я над цим бився багато років, і, слава Богу, ми пробили цю стіну. З цього року всі наші випускники будуть мати більше годин на другу іноземну мову, будуть мати державний іспит з другої іноземної мови, і ми в дипломі наші випускники будуть мати першу іноземну мову, другу іноземну мову і світову літературу.
Я думаю, що Доки ви вийдете з ефіру, у вас вже черга буде стояти до інституту.
Тобто три в одному, це бомба.
Ви знаєте, черга вже і так є. Якщо ми говоримо про англійську мову, то на сьогоднішній день кількість заяв, ми вдячні всім тим, хто нас обрали. Це є 372 заяви, денне відділення, англійська мова.
На жаль, не можемо похвалитися в інших мовах, трішки перекоси є, є проблема уніфікації, моди, ви знаєте, Досить падає чомусь рівень німецької мови, хоча він ще тримається, а з французькою взагалі проблеми, закриваються школи, їх стає все менше і менше. І на французьке, і в тому і біда, на французьке відділення маємо дуже мало заяв.
В тому й біда, так?
Всього ми мали десь 12, мабуть, на цей момент, на 7 державних місць,
Ну,
Але сподіваємося, що покращиться ситуація.
німців 50 на 7 державних місць. Ну, в англійців на 20 місць маємо, бачите, 350-360. Досить, досить різно розбалансована ситуація, і ми не розуміємо, чому, як покращити її.
а от ті, що.
Тому що поступаєш на французьку, отримаєш ту ж французьку, і англійську, і світову літературу. Поступаєш на німецьку, німецька, англійська, наприклад, і світова література.
Тобто так само.
Скільки англійців ви випускаєте за рік?
Ну, 60 приблизно зараз. Було колись і по 120. Так?
Цього року загальна кількість випускників англійського відділення складала 90 з лишнім.
Ну, більше.
Угу.
Денна і заочна форма.
Ви знаєте, я вчора дізнався таку річ, що, ну і в принципі думаю, що ви погодитесь, от все-таки інша мова — це інший менталітет людини, там, чи це ну, англійці, чи це італійці.
Безперечно. Угу.
От коли людина вивчає іноземну мову, то цей от трішечки менталітет їй, мабуть, передається.
Вона набирається іншої ментальності, іншої думки.
О.
Ви знаєте, у нас був колега-медик Олексій, я забув прізвище, він поїхав на стажування на 4 роки в Японію. Він вивчив досконало японську до того, постажувався там, він приїхав, і я пам'ятаю, що колишній був ректор ще Володимир Юлійович Сливка, царство небесне. От, і я пам'ятаю, що я заходжу до ректора, щось говоримо, потім бачу, стоїть так скромно чоловік, я його навіть не помітив, він великий, здоровий такий, все був помітний, і він так: "До побачення". <laughs> Тобто чисто японське вміння зануритися, стати непомітним, дуже скромним, ти набираєшся цього. Ну, я не знаю, чого набираються англійці, мабуть, вміння бути самостійними, це така незалежність, десь більше така,
Сніжана Василівна, чого набираються англійці?
Залежно від того, яку націю ви берете як зразок, чи
так,
Угу.
то британську націю, чи американську, але в контексті ментальності, ви знаєте, мені дуже в цьому плані подобається один афоризм відомого польського філософа і письменника.
чи Америку, чи австралійців.
Станіслав Єжи Лец сказав, що вивчення іноземних мов допомагає зрозуміти мовчання іноземців. Так от, власне, коли ми починаємо думати вже іноземною мовою, тоді ми лише можемо говорити про вищий рівень володіння цією мовою. Так, оскільки тільки та людина, яка вже може зрозуміти, про що думають іноземці, та людина може похвалитися тим, що дійсно я оволоділа цією мовою.
Угу.
Ну, а взагалі міняється мислення, тому що мова задає наше мислення. Це певний коридор, за яким ми маємо розуміти світ. Мова – це інструментарій розуміння світу, розуміння психології інших людей, розуміння свого місця в цьому світі. Як тільки змінюєш мову, ти розумієш, що не лише цей коридор, ти маєш інший вихід.
Так.
Друга мова, третя мова, третій вихід. І чим більше мов ти знаєш, тим гнучкіший твій розум, тим ширше ти розумієш світ, бо розширяється твій інструментарій пізнання світу і самого себе в цьому світі. Це дуже важливо.
В Інституті іноземної філології, до прикладу, візьмемо англійську мову, вивчається її оригінал цієї мови. От А коли людина приїжджає, до прикладу, у Британію і в Сполучені Штати, то вона відчуває різницю?
О, я вам скажу, що я коли стажувався в Америці, то я був трішки...
Колосально, мені здається.
Я вам навіть про вітання тільки скажу, потім Сніжана Василівна доповнить. Британці, ну, вітаються чемно, коли здалеку: «О, hi, how are you?» Да? В Америці ти ніколи цього не почуєш. «Hi, how are you doing?» Я на телебаченні стажувався. Кожен п'ять раз проходить через 20 хвилин чоловік і каже: «О, hi, Mike, how are you doing? Hi, Mike, how are you doing? Not bad, what about you? So-so, middling», і так далі. В Америці завжди «Hi, how are you?» А шотландці кажуть «Hiya». How are you скоротилося до «Hiya». А австралійці взагалі «Good day, mate. Good day, mate». Що це good day, mate? Good day, mate. Good day, mate. Добрий день, друже. Так, мабуть, як і в нас би мало бути. Ну, але то це специфіка. А ще діалекти, а ще от Сніжана Василівна зараз додасть і розкаже.
Ви знаєте, коли ми говоримо про варіанти, то основні два варіанти, які використовуються на сьогоднішній день в світі, це є британський варіант і американський варіант. Звичайно, наші студенти, певною мірою ми їх орієнтуємо до володіння британським варіантом, RP, так, але жодних труднощів з володінням американським варіантом вони не мають, оскільки постійне спілкування, власне, із представниками Сполучених Штатів Америки, перегляд художніх фільмів, те, що ви зазначили, музика, так? Світова музика, сучасна європейська музика, це в переважній більшості випадків це, власне, наслідування американського варіанту. Тому я так думаю, що абсолютно труднощів немає. Певна практика,
певний досвід, але він долається, А якщо є, то буквально за 2-3 години вони зникають.
але Всі ці труднощі долаються.
Ви знаєте, коли був в Португалії і маю там, ну, знайомого, друга, який мені про це розповідав, там навіть на центральних телеканалах, коли показують якісь фільми, американські чи англійські, їх не перекладають. Навіть титрів я не помітив, коли дивився, ну, телевізор. І це, ну, за словами мого друга, він каже, що це дуже допомагає людям вивчати мови, і майже всі в Португалії прекрасно знають і англійську, і німецьку, і так далі.
Безперечно.
Як ви думаєте, якби щось подібне в Україні робити, чи воно було би дієво?
Та не в Португалії. Я навіть скажу, у мене 36 сімей родичів у Хорватії. Я туди приїжджаю, там дуже багато фільмів вечором без перекладу англійською мовою дивляться, так? У Сербії і так далі.
Це є практика, яка є в більшості європейських країн. Так, Михайло Михайлович правильно зазначив, це і Хорватія, і Словаччина. Є канали, які дають фільми абсолютно без титрів, так, фільми мовою оригіналу.
Це дає мотивацію дивитися мультики
для дітей. Але я думаю, що сьогодні це не є проблемою, навіть для українців, оскільки можливості інтернету дають, тобто людина може вільно переглядати будь-який фільм за бажанням.
інтернет,
А знання англійської мови сприяє тому, що ви можете першими подивитися цей фільм, навіть коли він ще не дубльований вашою рідною мовою.
І у нас залишається 2 хвилини, і буквально останнє запитання. Скажіть, з року в рік методика викладання в Інституті іноземної філології, вона змінюється? І якщо так, то яким чином?
Звичайно, що ніщо не є постійним. І, зокрема, мова, вона також не є статичною. І тому постійно ми працюємо над тим, щоб знайти оптимальну методику. І тому на сьогоднішній день саме комунікативний підхід, саме можливість дати дітям Навчити їх вільно спілкуватися, вільно виражати свої думки — це є наш пріоритет, те, над чим ми працюємо.
Посилюються ігрові підходи, спілкування ширше, воля, свобода. Викладач має стати на рівень студента. Ми хочемо, щоб у нас була Європа. І я задумав собі, що саме наш інститут іноземної філології стане першим, нам це вдасться разом з Сніжаною Василівною, щоб у нас були контакти викладача і студента саме європейські. Ми почнемо Європу з нашого факультету, з нашого інституту.
З нашим дружнім колективом, викладацьким і студентським.
Так, З нашого факультету.
Чудово.
Ми вам щиро дякуємо за таку цікаву розмову, за ваш ранковий візит.
Дякуємо за запрошення.
Ну, а нашим глядачам ми нагадуємо, що в гостях у нас були Михайло Рожко, директор Інституту іноземної філології, та Сніжана Голик, завідувач кафедри англійської філології Інституту іноземної філології. Наш ранок продовжується. Залишайтеся разом з нами.
Торгова марка «Блест». Стиль сучасного життя.